Зрадник, біглий олігарх та прихильник руського міра. Все це про Костянтина Жеваго, якого Державне бюро розслідувань оголосило в розшук наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року. І йому довелося тікати з країни, яку, як він казав, так сильно любив. У дві тисячі двадцять другому році, вже під час повномасштабного вторгнення, Жеваго був помічений у Монако на своїй шістдесятип'ятиметровій яхті, яка мала назву «Зет». І тоді його не хвилювали ні збитки державі, які він завдав, що склали приблизно сто тринадцять мільйонів доларів, ні війна в Україні. Він просто насолоджувався безтурботним життям. Яхта вартістю сімдесят мільйонів доларів, що має на своєму борту сім кают люкс, дві каюти ві ай пі, сауну, ліфт та інші атрибути солодкого життя. Вже наприкінці дві тисячі двадцять другого року відпочинок довелося перервати, коли Жеваго був затриманий на курорті у Куршавелі та був відправлений під арешт під час розгляду запиту України про екстрадицію. Але вже у січні дві тисячі двадцять третього французький суд вирішив звільнити його під заставу в один мільйон євро до слухання справи про його екстрадицію в Україну. тридцятого березня суд у Франції відмовив українським правоохоронним органам в екстрадиції Жеваго в Україну. Адвокати заарештованого заявляли, що Україна начебто не може гарантувати проведення справедливого судового процесу в умовах воєнного стану. Тому зараз зрадник Жеваго продовжує насолоджуватись життям у Франції. Адже все покарання, яке він отримав, це заборона на виїзд з країни. Чи справедливо це по відношенню до українців? Точно ні. Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.